Аго, чуєте мене? Чи ви мене чуєте? І уявімо собі, що наш потерпілий не чує. Для нас це перший дзвіночок, що ми маємо невідкладний стан, а що ми будемо викликати швидку допомогу.
У сесійній залі Львівської міської ради сьогодні навчають, як надавати першу допомогу. Показують, як робити непрямий масаж серця, поки чекаєш приїзду медиків. Та як користуватися дефібрилятором.
Не доторкайтесь до пацієнта.
Опс, забрали ручки. Тепер тільки мусимо дивитися, чи ніхто не біжить.
Рекомендується розряд. Пристрій заряджається.
Дивимося, дивимося, чи ніхто не біжить.
Тримайтесь подалі від пацієнта.
Дивимося, дивимося.
Натисніть кнопку «Шок» зараз.
Не підходить ніхто.
Проходить розряд.
Нам тільки треба розуміти, що між розрядами ми маємо робити реанімацію. Тобто наявність дефібрилятора не заміняє оці наші натиски.
Тренінг проводять для працівників міської ради та комунальних підприємств.
Це перший мій тренінг. Я давно вже хотіла отримати такі знання, тому що, на мою думку, що домедична допомога – це така основа, якою мають володіти усі люди. Це як особистий догляд за собою, це як письмо, математика. Тобто цими знаннями мають володіти усі люди.
Це дуже потрібно для всіх зараз нас, і мені особисто цікаво дізнатися, що мати такі навики, тому що це може знадобитися будь-коли і за будь-якої ситуації. Вже дуже багато таких психологічних факторів, які допомагають сконцентруватися більше на тому, щоб чітко робити певні речі. Це дуже мотивує не розпорошувати, не панікувати.
Заняття на 80% складається із практики.
Особливо в таких ситуаціях, коли ми переживаємо певну тривожність, тривогу, ми не розуміємо, що має відбуватися. Оці знання з першої допомоги, вони допомагають нам зрозуміти, що ми є в стані, принаймні надати домедичну допомогу собі, своїм членам сім'ї, рідним, близьким і сусідам. І ця інформаційна така безпека з огляду на домедичну допомогу, вона знімає трохи такі стресові стани.
Загалом у Львові є майже 50 тренерів, які можуть навчати домедичній допомозі. Із наступного тижня такі тренінги планують проводити в районних адміністраціях, медіатеках та школах.
Що власне виконання реанімаційних дій, особливо коли мусимо робити самі, а відчуємо, що ми змучилися.
Олена Данило та Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.
Коли